Майже сто тисяч українців отримують легальну зарплату понад вісімнадцять тисяч гривень. Про це повідомили в Пенсійному фонді. Водночас, за даними чиновників, сімсот тисяч наших співгромадян мають оклад в межах мінімального, а ще мільйон триста навіть менший. У Пенсійному фонді кажуть, що це дуже і дуже погано, адже що нижчі заробітки, то менше людина відраховує собі на старість. Та й в разі нещасного випадку роботодавець не надто допоможе грішми. Нині на хороше пенсійне забезпечення можуть розраховувати передусім фахівці у сфері it, а також топ-менеджери. Саме вони заробляють від двох тисяч доларів і більше.
Я думаю, що це абсолютно нормальна зарплата, це близько двох тисяч доларів. Я вам хочу сказати, що е, керівники компаній на Заході, вони отримують значно більше. Тобто я враховую, що та нервова енергія, яку витрачають топ-менеджери на підтримку діяльності підприємств, вона відповідає цій зарплаті, а може ще й більше.